Колядка «Діва Марія», яку я колядую, мене навчила моя бабуся. Бабуся 1895 року народження. Сама вона із села Мисайлівки Богуславського району. От, я була маленька, і бабуся колядувала разом зі мною. Так я навчилася цієї колядки. Потім я цю колядку не дуже де чула, вона була така рідкісна, і я її полюбила і до сих пір колядую. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сінце притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сінцем притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, чим би я сина свого сповила. Ти ж, небесний Царю, пошли йому дарів цього того господарю. Ти ж би, небесний Царю, пошли йому дарів цього дому господарю. І злетіли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. І злетіли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Поють Божої пісні Господній невісті, радощі приносять. Поють Божої пісні Господній невісті, радості приносять. Будьте здорові, святом! Колядували ми ходили з бабусею й до церкви, як я ще була маленька, а потім ходили з бабусею до родичів і колядували цю колядку у сусідів, у родичів, у знайомих. І всім дуже подобалася ця колядка. Як дитині мені дарували цукерки, і пряники, і гроші. І бабусі теж, бабусю хвалили за те, що вона навчила мене колядці. На Різдво були різноманітні. На вечір була пісна вечеря 6 Січня була пісна вечеря. То було 12 страв, але всі були пісні. От, а те саме, це було, да, це була обов'язково гречана каша, заправлена цибулькою на олії, це була картопля, заправлена цибулькою на олії, це був те саме, рибка жарена, це був вінігрет, це була капусточка тушена і інші страви, але всі були пісні.
А що це саме, ви пам'ятаєте? Угу.
От, і так було 12 страв. А на другий день, це було вже 7-го, коли народився Ісус Христос, тоді були страви більш різнобарвні чи
Мені.
різноманітні. Да. Були різноманітні страви. Це були вже і домашня ковбаска, і буженіна, і запечена курочка, і котлети, і голубці, і різні холодець, і інші страви, які вже були якби не пісні, а з м'яса.
А багато готували саме тоді, от в вашому дитинстві?
Да, багато. В моєму дитинстві готували багато. Столи просто ломилися, бо це вважалося дуже велике, велике свято, вважалося, і для того, щоб догодити, мабуть, Ісусику, що все так ми його цінуємо, то було дуже багато різних страв, і те саме, і гості приходили, і завжди, ну, відзначалися ці свята з багатою кількістю страв.
Люди не збиралися, це було, да, не дуже так прийнято. Тобто отак, щоб ходами вже на той час не робили.
Ні, на той час не було. На той час дуже все це притіснялося і не дозволялося, і в школі була комсомолка, піонерка, комсомолка, це вже не дозволялося в школі. Але коли я вже пішла працювати, я взагалі-то така щира українка, і в душі завжди українка була. От, на всі свята надівала українську вишиванку, не глядячи на те, що в той момент вже воно було не модно і не потрібно, але мені це дуже подобалося. І я і дівчаткам своїм вишивала, вишиті в моїх дівчаток були сорочечки, і у мене була вишиванка. І ми ходили колядувати, я вже ходила колядувати зі своїми дівчатками, але ходили
Десь в які це роки вже?
втихаря ходили. Якщо я ще скажу, як це був, Наташа народилася у мене в 76-му, то це було років 10 Наташі. Значить, десь у 86-му,
Ви вже ходили отак.
85-му я ходила зі своїми дітками, але ходила тільки до родичів і до сусідів.
Колядувати. Але колядку ніколи не залишала. Від дитинства і до сьогоднішнього дня не залишала колядку. Різні колядки співали, але це моя була любима колядка, яку я зараз заспівала. А то ще співали колядку «Нова радість стала, як на небі хвала, під вертепу звізда ясна, весь світ осіяла». От, цю колядку співали, потім ще співали колядки «Накривайте столи та все килимами, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А от кладіть паляниці з ярої пшениці, ой, радуйся, земле, син Божий народився». Цю колядку часто ми співали. От, у мене ще така є кума, яка дуже гарно співає, і ми з нею завжди ходили до своїх кумів, до родичів, і кожного разу на Різдво ми ходили і колядували.
Угу.
От.
А бабуся ваша не згадувала про те, там, як, наприклад, козу водили, вертепували, таке не нічого?
Вони це мені не розповідали, але коли я вже сама стала дорослою, то я вичитала у книжці те саме «Звичаї нашого народу», я прочитала там про ці свята різні і про ці всі традиції нашого народу, то там вичитала, що треба було козу водити. От. І вже зі своїми працівниками у Києві я ходила. Ми ходила я зі своїми дівчатами, виховательками, і те саме, носила, як він називається, зірку, да. Ходили, розробили зірку таку, і, значить, і зіркою нарядні ходили, і козу водили, і сценку цю відігравали. Ну, ходили тільки від працівника до працівника. Вони записувались у нас на чергу, і ми ходили до них по черзі. Да. Вітали всю сім'ю і ходили, і таку маленьку сценку відігравали оцю української традиції.
Угу. Ну, це вже таке пострадянське, да?
Ну, все. Це вже, да, це вже зараз уже такі, в час це вже було, може, ну, років 20 назад.
Це Угу. А так, виходить, ну, ніхто з родичів не розказував вам про те, як що от так було колись, да, що вони.
То це... Да, вони не розповідали. Тоді якось так, що все заборонялося, і справа в тому, що ну, я не розпитувала, вони не казали. Якби ж було знаття, що воно понадобиться. Єдине, що бабуся моя то з дитинства мені пошила такий справжній український костюм з усіма деталями, які повинні бути, і те саме, фартушок, і вишита сорочка, і спідничка ця ж вишита.